Жираф проти мультифініша. Ось однією рукою. Привіт усім! Це відео про те, як не змарнити стелю, або як не змарнити стелю замовників, або як виправити вже змарнілу стелю замовників. В даному випадку у нас була шпаклівка, яка дуже сильно сипалась. Ми її максимально стерли, максимально вирівняли і добряче залили ґрунтовкою. Ґрунтовку ми не шкодували, ось ви бачите, промочили майже до самого гіпсокартону. Це гіпсокартонові потолки, як їх було зробити такими дивними і красивими, я не уявляю. Ну, а далі саме найголовніше – це шпаклівка. Наноситься, наноситься шпаклівка таким валиком, валик спеціально для нанесення шпаклівки. Поки наноситься, наприклад, одна площина, то попередня площина, яку ви вже нанесли, вона тужавіє. І коли вона тужавіє, то віддає вологу, тоді, розгладжуючи, ви не можете зняти її в нуль. Тобто ви не добираєтесь до основи попередньої шпаклівки. І таким чином, коли висихає шпаклівка, вона у вас при шліфовці має якийсь певний товщини шар. І коли ви шліфуєте, <clears throat> ви не дотираєтесь до основи попередніх шпаклівок. І таким чином у вас є така ніби буферна зона. Дивіться, шпаклюється ця шпаклівка чудово, як вручну, так і механічно. Ось ви бачите, це жираф. Здається, зерно номер триста двадцять двісті сорок, плюс-мінус. Обов'язково на любій машинці, на любім жирафі чи будь-де треба притуплювати зовнішній контур <clears throat> абразиву, щоб вони не витирали круги. Ось уже ви бачите пофарбована стеля. Це в даному випадку у нас вантфарба S. До речі, дуже чудовий білосніжний варіант і по ціні дуже демократичний від компанії Feidal. Рекомендую усім. І саме на завершення, саме найсмачніше, це моє улюблене розклеєчка. Це самий, як кажуть, найголовніший етап. Перед тим, як розклеїти, якщо ви не впевнені, обов'язково треба прорізати. Прорізати, тоді у вас буде рівний чіткий кант і рівна чітка відводочка. В попередніх відео, до речі, є, як можна обклеїти такий рельєфний камінчик. Усім рекомендую також подивитися, як це робиться легко, для того, щоб не підтікала фарба під саму стрічку.